Цап та баран Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана, і були ті цап та баран великі приятелі Куди цап туди й баран, цап на город, на капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, бо за ними ні сад, ні город не вдержиться. Скоро ЦАП та баран та й зачули. Зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, аж дивляться, серед поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий, каже цап. Ох, бери ти, цап, бо ти сміливий, каже баран. Узяли вони вдвох і вкинули голову в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать. У полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорові, будьте, панові молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки, що каша не кипить, а м'ясо само прийшло. Ох, тут цап злякався, а баран уже давно злякався. Цап і надумавсь. А подай, лишень, баране, оту вовчу голову. Барані несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та ні, подай ще більшу. Тут уже вовки злякалися. Стали думати, гадати, як звідтіля втікати, бо це думають такі молодці, що з ними голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Ох, славна, браття компанія, і каша гарно кипить та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, та й думає, хай вам аби, що з вашою компанією, та й утік. А другий став його дожидати і думати, як би й собі відтіляв текти. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я їх миттю прижену, каші ж нічим долить. Як побіг, то такий радий, що втік. А тоді цапі каже до барана Ох, нумо, брате, скоріше хапатись, щоб нам у цю кашу з'їсти та з куреня забратись. З'їли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумався перший вовк. Е, чи не сором нам трьом вовкам та цапа й барана боятись. Ось звертаємося, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж таб з бараном добре справлялись, давно все поїли, побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа й барана спіймати. Ішли, йшли і, і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший заліз аж на самий вершок, а баран не сміливий, та трохи нижче. От лягай, кажуть вовки в в тунуватому вовкові, ти старший, той вороже, ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догорі ногами та й почав ворожити. А баран на гілі сидить та так дрижить, не втримався, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, та як закричить Подай мені ворожбита, вовки як схопляться, то аж пил по дорозі закурився. Ацап та баран безпечно пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там, мабуть, ще й досі.